Стріли, боже, два міскліка за п'ять секунд. Река, готуйся бити. Хоча би тут лупани. Nice! Молодець. Ха-ха-ха. Let's go. Стріли! Nice! Зносьте відьму! А! Come on, як це дефати? Як це вигравати? В тіпа вся контра на мене. А! Імба! Геніально. Зараз. Що? Брррр, тум-тум, Захар. Як контрити? Е-е-е! Раз, два, три, чотири. Найгірші стріли у, у світі. Бий! Бий! Ще одну! Будуть, будуть, скелетики будуть, будуть, let's go, bro! Nice, nice, у мене лазери з очей. А, він дефається, Іан. Пам! Пам! Я одну руку вкачаю, потім як ходити. Брррр, ду-ду-ду. Я ставлю відьму. Перед вишкою що? Який місклік жорсткий. Стріли, боже, два міскліка за п'ять секунд. Міні-пака нам потрібна, але не вистачає Еліка, бо я стільки вже забомбив жорстко. Потужний, оп. Що ти показуєш мені? Будеш літати зараз по карті. Ведмедик ти, облисівший. Не знаю, будем дефати, напевно, пекою відьму. Пека, готуйся бити! Готуйся бити ту відьму. Що? А чо так мало хп? Запчик. Використовуємо Зевса. Guys, go! Бий! Бий! Хоча би тут лупани. Nice! Молодець. Хограйдер, не пропустим жодного урона. Поржем, навіть поржем. Ха-ха-ха. Let's go. Ахаха, що ти? Стріли! Nice! І так, відьму тепер не будемо ставити перед вишкою, ставимо позаду, готуємо пеку перед відьмою і виграємо. Що ти мені тикаєш, ці смайли? Що ти тикаєш? Що ти тикаєш? Що ти? Томпстон. Треба Еліка побільше. Хога можна буде виставити на праву сторону, дефаємося, напевно, скелетами, скелети, зносьте відьму! Молодці скелети. Хог. Давай. Давай. А! <laughs> Come on, як це дефати? Як це вигравати? В тіпа вся контра на мене. Контра спам сперу. Джек Сперу in the sea, bro.
А, бро! Дякую за підписку. Наступна гра, мені колода не подобається. Вкачуємо вишку. Nice, let's go. Confirm. Лицар. Імба! Геніально. Без шансів мене винести, без шансів. Так, гоблінську бочку, на ліву вишку, Хога приправим пізніше. Мишками дефаємо скелетів. <laughs> Зараз. Що? Пека не дефається! <laughs> Ну за що? Стріли, стріли! Брррр, тум-тум, Захар! Мінус вишка. Nice! чотириста хп. Отак дефаємо. Непоганий деф, непоганий, не найгірший. Давайте так. Рома, ти дивився Наруто? Я пам'ятаю, малим був, дивився Q T V, і там ішло Наруто, але чомусь не подобалося. Hog Rider! Nice, Hog зносить! Мінус відьма. Hog по центру. Hog по центру. А хоча, можливо, навіть отак зробимо. Let's go. Hog Rider, три, два, один, go. Що за таймінг лютий? Бам! Перша! Друга! Тут можна відьмою законтрити. Нічийна ситуація, друзі. А чому в нього Еліка нема абсолютно? Ти чим займаєшся, брат? В тебе Еліка ноль. Ха. Гоблінська бочка, я виграв. Let's go. Ні? Як контрити? Eee! Nice! Відьма! Легенда, відьма! Легенда! Лицар, бий! Окей. Нас задефали як максимально слабачків, як дістаю гоблінську бочку, кидаю на ліву вишку, три, два, один, let it go. Nice, бий! Раз, два, три, чотири. О, тепер е, армію скелетів, лицара готуємо. Nice, на праву сторону лицар. Плюс мишки, і він це не дефає ніяким чином. Тут дві атаки, дві атаки на твої вишечки. Першу зносять, другу зносять. Ти що, брат? Ха-ха, що за деф лютий? Hog, Hog, Hog в центр. Стріли би знадобились мені, але нема Еліка. Тичка проходить від Хога. Nice, що за легенда? Дефати будем? Будем. Найгірші стріли у, у світі. Hog Rider, ти дійсно дефаєш вишку, на якій вісімдесят хп? Молодець. Так, скелетську армію дістаєм, лупашим відьму. В нього ще, крім того, Hog весь цей час був кабан. В нього кабан був, алло. Тоді треба добити ліву вишку, знести йому tower.
І пушим, пушим. Nice, перша, друга. Добивай, головну, добий. Let's go, let's go. Що це? Зависло. Арена в мене яка, я сам не знаю. Сьома. Батл, починаємо тоді лупашим далі. Якщо би у вас був вибір, мати сестру відьму чи валькірію, кого би ви взяли? Хога. <laughs> Я не тапав хом'яка, пушимо головну вишку. Це на easy я виграв. І так, окей. Гобліни нам падають, let's go! Проти мене тип, який має нікнейм Ні! Стріли я виграв. Бра, брата! Бий! Бий! Ще одну! Гоблінська бочка на лівий фланг погнав відьма! Лупаш ту лучницю! Nice, мінус ліва. Кидаємо смайлик. Мишки. Запізно. Лицар. Контра пішла. Хограйдер. Будуть е, ці скелети? Будуть, будуть, скелетики будуть, будуть, let's go, bro! Відьма. Тільки відьма, по-іншому не законтрити. Ай, ай, больно було дуже. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Nice, nice, у мене лазери з очей. Отак роблю. А-ха. Бррр. Хограйдер. Що? Окей, go, battle. Бам! Не чекав? Таймінги, таймінги. Томпстон. Бррр. Атакувати праву вишку. Або ліву плюс праву. Ніяк, ніяк він не буде дефати. Ніяк. А-а-а! Він дефається гігантом. Геній. Мінус дві вишки. Дострибався малий. Окей. Хог з центра. Let's go, Томпстон. Все підряд наставлюємо. Ми виграли. Та дай вишку забрати. Отак, лупашим. Бам! Бам! <laughs> Ви що? Бам! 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 Я одну руку вкачаю, потім як ходити. <laughs> Відкриваємо все, погнали. тисяча сто голди, дякую. Тут що у нас? Тут у нас тум-тум-тум Захар. Велике спасибі. Окей, let's get it. Оп. Оцінка в чат від нуля до ста. Від нуля до ста, як вам? Прекрасно.